Борис, сорок сім. Т Р О. двадцять п'ятого лютого двадцять другого року, зразу після початку війни. Б К, автомат, ще зверху рюкзак. Ще в руках же ж треба нести, бо тому що на позицію заступали, от як минулої зими по болоті, то треба було нести ще балон, п'ять літрів балона газу, щоб чай якось зварити, бензин на генераторі, теж так п'ять літрів. Ну так, по чуть-чуть набиралося. Мене воно боліло, просто я терпів, терпів, але вже далі воно вже бачу, пішло далі ускладнення. І в мене такий випадок стався, що я лежав в лікарні в Запоріжжі, і медсестра, ну, мені порадила звернутися до клініки Єрошкіна. Іншими нейрохірургами я спілкувався, тому що я шукав вихід з положення. Багато казало, що не спішіть робити, поки ви можете ходити, ходіть. Я казав, а що буде далі, як я не зможу ходити? І мені скажуть, вже пізно робити операцію. Вже настроївся на операцію. Так. Довірився <laughs> клініці.